Конфігурація канбан. Розробка ПЗ. У цій конфігурації робота ведеться поетапно. Щоб запланувати завдання, у списку Backlog натисніть плюс. Перед вами відкриється форма створення завдання. Назвіть його. У наступних полях можна описати технічне завдання і призначити виконавця, якщо він відразу відомий. На даний момент виконавець невідомий, тому просто створюємо завдання. Створене завдання, як бачите, з'являється внизу списку. Щоб підвищити пріоритет, перетягніть завдання нагору. Коли воно буде готове до роботи, можна перемістити його вправо на відповідний етап. Перебуваючи всередині завдання, його можна перенести на наступний етап за допомогою відповідної кнопки. Всередині завдання ви також побачите опис панель з полями, де можна змінити виконавця, а також побачити всіх співробітників із доступом до цього завдання. Співробітники, які підключені до завдання, можуть спілкуватися один з одним у коментарях. Виберіть того, кого хочете повідомити, та надішліть повідомлення. Усі повідомлення з цього завдання, а також відповіді ваших співробітників ви побачите у першому списку, який називається «Сповіщення». Виберіть повідомлення, натиснувши на нього, щоб відкрити завдання. Виконайте необхідні дії, після чого позначте повідомлення прочитаним. Це все, що вам варто знати про просту конфігурацію канбан розробка ПЗ. До нових зустрічей!